Вітаю вас! Сьогодні субота, двадцять шосте, двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. двадцять один нуль нуль буде стрім. Запрошую, запрошую в суботу. А поки ви так роздумуєте, вечір, пропоную дуже легке відео і е, таке якби забавне, познавальне. Тут не буде політики, не буде економіки, будуть гени. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент ви можете зробити, ну, аналіз свого генного коду. Звертаю вашу увагу, що є цілий ряд міжнародних е, таких сайтів, які займаються родоводом, родовідом, ге, як це, генія, генеалогією, да? <laughs> Де ви можете замовити аналіз вашого генетичного коду і дійсно зроблять. Причому дуже швидко, дуже ефективно. Там все дуже просто. Ви проплачуєте, вам надсилають, як сказати, <laughs> набір, там достатньо невеликого, і відправляєте. Хоп! І все є. Мало того, при бажанні ви можете ваш аналіз додати до вашого родоводу, зробити родовід і буде там. А. Значить, дивіться, там, звичайно, вони все-таки роблять для вас, розуміючи, що ви не фахівець, вони аналіз, ну, з ваших та генетичного коду впорядковують, щоб ви могли прочитати, зрозуміти, а хто ваші предки? Зразу говорю, якщо ви думаєте знайти якесь диво, не знайдете. Ні, можливо, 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 у вас дійсно щось таке там закрутилось. Але більшість, оскільки моїх знайомих робили, говорять, ну як, є там дещо, але щоб такого сенсаційного. Все спокійно. Ну, розумієте, дійсно це цікаво, це познавально. Ну, можливо, дійсно буде диво, хто його знає. Але, значить, дивіться, яка ситуація. І, да, та ви будете багато чути, що якщо ви робите цей е, генетичний код, та ще в американському сайті, це точно ваші дані Ф Б Р віддадуть, точно. Знаєте, Ф Б Р тільки ваших даних по Д Н К не вистачає. Їй богу. Просто, знаєте, от сидять і ой, Д Н К треба, да. Мафіоз. З моєї точки зору, це просто дурня. Навіть якщо там віддадуть, нафіг воно надо. Але дійсно вас питають, чи ви згодні з тим, що ваш аналіз генетичного коду, Д Н К-коду можна було використовувати для формування карти Д Н К Європи. Я згоден, да, дійсно, що хай буде, пойде. Але дивіться, яка цікава ситуація. Е, якщо у вас ще є, от, є родовід, і якщо дійсно ви додаєте код, Ви можете знайти дуже багато цікавих родичів. Ні, я не жартую. Там дивіться, що вони роблять. Ну, люди е, з усього світу дійсно роблять ці аналізи. І з допомогою от, якраз штучного інтелекту вони аналізують. Якщо співпадає генетичний код, ну там ланцюжки, вони вам присилають інформацію, що такі, такі, такі мають споріднення. Звичайно, що якщо це дуже близький родич, там дуже велика якась частка. Якщо дуже далекий, то там от така маленька. І дійсно, коли от ви, наприклад, зареєструвались, запустили свій родовід, зібрали даних про своїх родичів, я думаю, ви дуже здивуєтесь, коли почнете збирати даних про своїх родичів. Ні, ну дійсно, тому що виявиться стільки багато родичів прямих, непрямих, що ой, Боже милости. Але дійсно цей генетичний код, або ну, цей ДНК-код, він дає можливість підтягнути тих родичів, яких ви могли підзабути, і знайти тих родичів, які, ну я вам скажу. Ну дивіться, які в мене цікаві випадки були. Значить, в мене онуків немає, але, виявляється, є в мене онука, але не просто є. А, ну як би сказати, я не, мені важко сказати, хто вона мені по родичу. Ну, коротше, ситуація наступна. Неймовірно, але дійсно факт. А, так трапилось, що мені відома ця молода сім'я. Ну, якось ми так спілкуємось, так? А потім з допомогою генетичного коду дивлюсь, а там воно ж, знаєш, там, там співпадання, співпадання. Ну, дивлюсь. Фамілія знайома. Думаю, що таке, знаєте, знайома фамілія. Але ні, не, не моя, інша фамілія. Ну просто я цю сім'ю знаю. Думаю, співпадання. А потім починаю вже залазити, диви, там, ну можна подивитись, так, так. Нічого собі! Виявляється, мої родичі. Ні, ну дійсно. Там взагалі, ну це треба таке співпадання, щоб вийшло так, що ця молода сім'я, в них там народилась дівчинка, класна, шикарна, тобто, ну, дійсно, і дуже цікава молода сім'я, дуже цікава. Ну, приємно дійсно поспілкуватися, тим паче, знаєте, молода сім'я щаслива, і коли дитяйка народилась, це було їхнє, ну, бажана дитина, це дуже замітно, дуже-дуже. І от е, виявляється, що ця маленька дитинка, яку звати Зорянка, ну, моя онука, але дуже далеко. Тобто у нас спільний, як сказати, пращур, ну це навіть, він для мене прадід. А я взагалі не знаю, хто там буде. Пра-пра-пра, ну для неї, та для Зорянки, не менше, тому що, ну ви ж розумієте, що, що для мене прадід, то для неї там пра-пра-пра. Але прадід дуже цікаво, ой, цікаво. Ну, якщо хтось е, вчив історію Радянського Союзу, крейсер «Аврора», пам'ятаєте?
Ні, він дійсно служив на крейсері «Аврора». Я не жартую. Ні, дійсно, матросом був, служив, да. І дійсно приймав участь в жовтневій, хочете назвіть революція, хочете повстання, як хочете. Але, що ще цікаво, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, що після того, коли відбувся жовтнева революція, Керенський намагався, ну, повернути владу, зібрав там війська і Петроград. І тоді Троцький піднімає матросиків, ну, кого цих матросиків, і агітує їх, і вперед. І там є зараз возле Санкт-Петербурга Гатчина називається. І там був бой, де дійсно побили, війська Керенського розгатили. Так от, це наш спільний пращур воював, був ранений, причому втратив око. Так от моя бабуся говорила, отой жидик їх підбив, гад він такий. Це вона Троцького так називала. Ні, ну дійсно, дійсно, він дійсно приймав участь і дійсно був ранений, от захищав радянську, більшовицьку владу. Тим паче не був ніколи більшовик і після цього ніякий большевик. Ну, <laughs> знаєте, от, по життю він, ну, він настільки був далекий. Але так трапилось, ну був матрос, ну знаєте, там, ура, вперед, за нас! Ну я з ним поспілкуватися не міг, я більше, ну бабуся це до його дочка, відповідно, ну бабусю, звичайно. Так вона розповідала, що ну, він ніяк, він то, е, звичайно, згадував, тому що він був каліка по життю, він одне, о, тобто він був, як сказати, одне око таки не бачив. І це він дійсно згадував. Але що він сказав, він за большевиків, чи да, ви що. І ну, просто так трапилося, що да, він був матрос. Да, на крейсері «Аврора». Дійсно, на самому крейсері, дійсно. Ну, от, відповідно, і так трапилося. Попав дійсно в таку <laughs> ситуацію. Так що, бачите, яка в нас є родичка. Тобто в мене є внука, а внуки, ну вона ще страшенно маленька, страшенно маленька. <laughs> Так що, ну я думаю, навіть коли вона підросте і можна буде розповісти, вона, напевно, на мене подивиться такими очима і скаже: діду, що ти таку якусь несенітницю розповідаєш? Уявляєте, що для неї може означати якась історія Радянського Союзу, якась Аврора, якась жовтнева революція. Нічого взагалі. Тому що навіть для цих от молодих людей, ну як вони, ну вони ж молоді, як ви розумієте, там, їм за тридцять, але для їх, ну як би, ну ми ж дійсно я їм показав, розказав, причому показав, як родовід, куди, де. У мене родовід дуже великий. Дуже. Я там, що називається, в одну, другу, третю. Це розмаха! Знаєш, причому не просто так, по-серйозному це робили.
Вони подивились, послухали. Ну і на цьому зупинились. <laughs> Ні, ну розумієте, комусь це дійсно подобається, а комусь, ну дійсно, вони молоді люди, для їх навіть крейсер «Аврора» мало що говорить. Да, їм було цікаво знати, тим паче вони, виходить, це у них прапра дід. Вони про нього, звичайно, нічого не знали, навіть не чули. Ну, чому дивуватися? Ну, просто, ну, не чули, так, тому що дійсно він помер дуже давно, коли вони ще не народилися. Він фактично, цей прадід помер, коли я був дитиною, ну, самі розумієте. І тому вони почули, але не більше. Так ще таке родичі. І ще знайшов, ні, ну там багато родичів різних знайшлись, і знов таки, я говорю, от в чому сила. Ну, просто як вам раджу, якщо хочете, можете це зробити, буде цікаво. Буде цікаво просто, ну а чому б ні. Підтягнули мені ця програма родичку. Читаю з ума зійти. Така фамілія, що язик перекручу. Ну і написано, з якої держави. Ірландія. Думаю, ніфіга собі. Ти родичка в Ірландії? Ну, думаю, дай. Ну, точно, то, точно, ну, дурня. Ой, дурня. Написав. Вона відповідає. Ні, родичка. Ну, все дуже просто. Там вийшло її батько колись, ну, скажімо, ще в дев'яностих роках виїхав, ну, за кордон, як би сказати, з України. І я так розумів, що він пошлявся багато, де зараз батько живе якби в Польщі, а вона в Ірландії живе. Да. Ну, фамілія за чоловіком, тому, як ви розумієте, але, да, вона знає російську мову, українську, тобто ми з нею спілкувалися. Ну, вона пам'ятає. Говорить, да, да, говорить, я пам'ятаю, що дійсно, якби, ми з України, батько розповідав, навіть згадали, з якого він, з якого села, але вона, звичайно, не пам'ятає свого діда. А я провів родословність, показав їй, показав, вона дуже здивувалася. Ну, дивіться, у мене по деяким колінам до вісімнадцятого століття доходить. Да, не дивіться. Я їй коли так раз, раз, раз показав, говорить, о, да, говорить, не знали, не знали, да? Так, да. І от дійсно, ну, Д Н К не помилились, да. Далекі, но ми родичі. <laughs> Далеко там, так по такому, дуже-дуже далекому. Ну просто знаю, якби, е, навіть можна, ну, значить, там що виходить. У моєї бабусі був двоюродний брат. Оцей двоюродний брат, це до цієї, ну, дівчинки, жінки, скажімо <laughs> так, це її родич. Ну, далекий. Вона його не пам'ятає взагалі. Тому що він загинув, да, він дійсно загинув. Я знайшов, де він загинув, і взагалі, ну, тим паче, що зараз архіви військові доволі хороші, є така ситуація. І ще випадок.
Підтягує генетичний код, що в мене є американський родич. Ну це в мене я вже зрозумів, ніфіга собі. А знаєте, ну дивіться, яка ситуація. Є деякі люди дійсно фанати. І ти приходиш, і в нього тест родовід, там, а деяких, ну там, тільки він за... заходжу, дивлюсь. Д Н К підтягує. Ім'я, імена виключно американські, фамілія американська. Думаю, що за дурня, та вроді ж ні. А потім починаю дивитись. Я йому написав на англійській мові, звичайно. Він мені відповів, а він теж так любить. О, такий радий, ой, що, знаєш, а там яка була ситуація? Дивіться, одна моя з родичок вийшла заміж, і в неї стала фамілія Шитий. І от вона з чоловіком в тисяча дев'ятсот дванадцятому році мігрувала в Сполучені Штати Америки. Я навіть знайшов, знайшов а, реєстр міграції, от там є, як вони потрапили, і знайшов перепис тисяча дев'ятсот двадцятого року вже в Сполучені Штати Америки. Да. У них вже були діти. Тобто, ну, вийшло так, вони там мігрували, у них появились діти. Зараз ці діти, як ви розумієте, вже не діти, а і там. І от, угадайте, як <laughs> зробили яку фамілію? Ну, Шитий на англійській звучало би по-дурному. Шорт! Шорт, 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 шорт. Тому я дивлюсь, ну що за фамілія така чорна? Да. Ну, фамілії дійсно часто міняють, ну ви самі розумієте, що трансформували, щоб, ну, якби по-американськи звучало по-американськи. А ці, да, вже діти, ну це вже ж не діти, вже вон внуки, ну там же ж, даже вже правнуки получились, да? Ну, звичайно, вони якби щось пам'ятають, причому він згадував, що йому якби передавали, що він не, він не пам'ятає цих, які мігрували, звичайно, то коли було воно там. І згадує, що от, та, йому говорили, ну, говорили з Росії, ну да, коли вони мігрували, це була Російська імперія. Тому він дійсно мало що знає, я йому якраз написав, розказав, що Україна і так далі. Де був задоволений, тим паче фотографії, він, знаєте, дякую, тим паче я говорю, що я можу, говорю, я можу родовід вам показати аж туди. А в нього, да, ну, розумієте, в нього там ще дуже багато родичів, ну, американські, ну, які ніяк мені не родичі, ну, ви ж розумієте, там ж родичались, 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 тому в нього ім'я і вже там все остальне чисто американське, американське, американське. Д Н К. А тепер сама інтрига. Ну, закуску. Підтягує мені генетичний код. Тит! Ну, я говорю, такий родич, ну, невеличкий. Ну, там просто він показує більш тісний, ну, він відсоток, називається спільний е, сегмент. І, звичайно, якщо більше, значить більше ймовірність, що ближче родич. Ні, в деяких моментах він присилає, говорить, наприклад, п'ятиюродний, там, шестиюродний, ой, боже.
Тут підходить, дивлюсь, а там знову дивлюсь, німець. Ну, фамілія, ім'я, заходжу, в нього теж родовід, причому такий клас, ну, якби нормальний. Ну, я по-німецьки читати не дуже вмію, чесно говоря, подивився, ну, бачу там, і не розумію. Ну, ви самі розумієте, да, там фотографії ще є, але і бачу, що він німець, ну, там з Німеччини, да, він там указує з якого місця, не з Берліна, це точно, але, ну, і пише, і фотографію є. Думаю, черт його візьми. Написав йому на англійській мові. Він мені відповів. І теж дивується, говорить, ну, не зовсім розумію, як ми можемо, я говорю, от код же, ну, співпав, але які ж ми можемо бути родичі, коли я не чітко знаю, що ми е, рідні якось так з німцем не спілкувалися. Точніше, не, не родичались ніде. В той же самий момент, не пам... ну, щоб виїжджали в Німеччину, теж такого не було. Як могло бути? А потім згадав. Я йому написав. <laughs> Значить, дивіться, а, село, де жили мої предки, козацьке село, козацьке, як ви хочете. Ні, дійсно саме справжнє козацьке. Там дивіться, яка ситуація, там недалеко було старе городище. Історики сперечаються, як його називали. Одні говорять вежа, другі говорять біла вежа. Немає значення. Тобто було городище і були землі, які були як дуже часто, ну якби пасовище, але ну не всі. Там просто воно дійсно доволі таки велика територія була, і вона дійсно дуже сприятлива з точки зору пасовищ. Я це бачив місця. Але, пам'ятаєте Кочубей? Пам'ятаєте? Ні, не то, що казнили, а дітей. Взагалі, Кочубеї зробили дуже блискучу кар'єру. Дуже. От коли була Екатерина Друга, оцей Кочубей, який теж був там міністром і так далі, ну, не сирота. Він оцю територію, де було старе городище, приватизував. Ну, говорить, от нічейне, типа, моє. А що ж ви думали? Що ж ви думали? Ви думали тільки зараз, то умоляю вас. Ой. І, а там дійсно, ну пустий, там просто вийшло, городище було, а ніхто не жив, тому що розвал. Це дійсно прописується навіть в історії. І тоді він поселяє там німецьких колоністів. Робить слободу і поселяє німецьких колоністів. А чому поселив? Тут ще цікава історія. Дивіться. Кочубей був, мало того, що міністр, олігарх, багатій, дуже багата людина. Він був прогресивний. Да-да, прогресивний олігарх. Він дуже хотів, щоб запровадити нові породи корів, щоб вони давали більше молока, більш якість і так далі. Але виникла ситуація, що коли він завозив ці корови, місцеві люди, да, да, мої родичі, не вміли з ними І корови помирали. Тому завів, дійсно, що називається, переселив німецьку слободу. Ну, ви самі розумієте, була така політика в Катерини Другої, запрошували, там були податкові пільги, ну от він там і скористався, міністр все. І там дійсно була створена німецьке таке село, де люди займалися товарним молочним виробництвом. І займалися дуже успішно, тому що, знов-таки, от мої, так сказати, бабуся згадувала, що у них там було як за кордоном. Вона ніколи за кордоном не була, не дивиться. Але, щоб ви зрозуміли, ну, да, вони будували відносно стандартні будиночки. В селі була, був тротуар, і дорога була не асфальтована, а з брусчатки. Звичайно, для сусіднього села, де багнюка, да, це було диво. Ні, там люди говорять, ну, як ви самі розумієте, що в німецькій такої поселенні, поселенні, там були не православні, там були, ну, я так зрозумів, кірха. Те, що я вичитав, розібрався, кірха. Зараз там нема нічого. Чому? Радянська влада. Прийшла радянська влада, ну, кулаки і так далі. Вони ще тоді в двадцятих роках дуже суттєво постраждали, ну, розкулачені, прийшли, а ці багатії живуть. Да. Тому що вони дійсно, ну, а в них, розумієте, як от ж німецьке село, там в них була, ну, своя якби община, свої керівники. І дійсно, як ви розумієте, там кірха, да, свої традиції, і будинки, говорю, ну, дійсно, для українців вони були дивні. Будинки, дороги, там, магазини. Ну, для них це було дивно. Ну, не говорячи те, що так українці не навчилися а, за цим скотом ходити. Ну, тобто, все рівно помирали. Понимаєте, от вийшло, от німці виходять, корови живуть, молоко дають. Тільки породають українцям, а, не працює, от зараз. <laughs> Так що було. Ну, і самі розумієте, колхози почались там, те-те-те-те. А потім, ну, Друга світова війна, і там вийшло як? Е, частина людей виїхала тоді з німцями, коли от вони евакувалися, вони зрозуміли, що розстріляють, якщо хто, скоріш за все, залишився, напевно, розстріляли, тобто на сьогоднішній момент, на тому місці поле, ні одного будинку не залишилось. Це я, ну, був цікавий, мені було цікаво. Я дійсно під'їхав, ну просто поле. Нічого не залишилось. Тобто, ну і бабуся розказала, що після війни, я говорю, там, навіть якщо хтось був, то відправили в Сибір, і фактично, ну, знаєте, це ж німецьке, треба знищити, знищити, це ж не радянське, а ти проклятий. Так що да, там, ну, самі розумієте. Але, що розповідала бабуся? Що в неї був дядько, який дуже любив театр.
А в цій слободі був кінотеатр і був театр. Не дивуйтесь. Да? І він, говорить, дійсно ходив навіть там, ну вона, вона як ж дитина була, він ходив туди, ледацю, <laughs> не хотів працювати, ходив. І, говорить, там е, е, щось виступав, для себе. Я не, не розумію, на якій мові він виступав, але дійсно ходив, був, ну, потім так трапилося, що він не пережив лихоліття там, громадянської війни і так далі, так що цього дядька якби нема. Але генетичний код залишився. Ну, я написав цій людині, що так і так, от є така гіпотеза. Села стояли рядом. Ні, ніколи браків не було. Ну, розумієте, така ситуація. Ці протестанти, ці православні, ну, в ті часи це було болюче питання. Ну, треба, щоб міняли віру. Ну, ви ж розумієте, зараз вам ні, ні, це болюче було питання, знаєте, получалося, що цей повинен був стати протестантом, а що скажуть на селі, або дівчина должна стати протестанткою, що скажуть там. Ну, тому от історія не згадує таких змішаних браків взагалі. І оскільки я родословно там дивився, і не близько. Ну, воно дійсно складновато. Але генетичний код не обманеш. Я написав цьому, розповів, він дуже здивований, знаєш, таке, таке, говорить, возможно. Ну, получилось так, що, да, говорить, він, е, роз, ну, як сказати, розкопав, що дійсно, ну, не доста... знов таки, проблема полягає в тому, що, виходить, є інформації більше, от він говорить, якась інформація, отголоски були, що якась частина його родичів колись дійсно була в евакуації, але він не знає звідки. Ну, самі розумієте, можливо, і не хотіли лишній раз говорити. Ну, ви ж самі розумієте ситуацію. Вони, говорять, під час Другої світової війни були в евакуації, але звідки, де, куди, ну, як ви розумієте, ті вже не залишились, а лишній раз вони не говорили. Я їх теж розумію, знаєте, навіщо лишній раз згадувати те, що не так. Так що, будете робити код Д Н К, аналіз. Або генетичний код. Зареєструйтесь, дуже багато чого ви знаєте про своїх пращурів. І будете знати, які ж у вас пращури. Ну і наостанок. Знайшов не просто однофамільця, все співпадає. Фамілія, ім'я. Так, родич. <laughs> Причому, ви знаєте, комп'ютер так тюх, підтягує. Почав розбиратись, ну, поцікавився, ну, зв'язався. Так. Причому у нього чималенький родовід і так далі. Родичі. Але такі далекі, що Боже не гальмує. Просто ви розумієте, тобто наш спільний предок, ну, пращур, це козак, який жив в кінці е, вісімнадцятого століття.
Це спільно. Всі далі <laughs> розійшлися. От така ситуація. Далі вісімнадцяте не заліз, тому що, на жаль, всі реєстрові документи, які є про козаків, я знайшов, але там, на жаль, дуже складно прослідкувати. Взагалі, щоб ви зрозуміли, фамілії, от класично, вони почали появлятися тільки в вісімнадцятому столітті почали, а взагалі в дев'ятнадцятому вже було чітко. А до цього, до цього були дуже багато прозвищ. Ну, наприклад, пишуть ім'я, а пишуть звідки він. Ну, що воно мені дасть? Я знайшов якось дійсно, вроді би, якби підходить. Він козак, полк, полк підходить, але не вказана яка сотня. А це може бути там все-таки... От казали б яка сотня, я б чітко ви прослідкував, що це мій родич. Да. Це було в сімнадцятому столітті. Я знайшов реєстрову ска, ну, реєстр козаків тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Класний реєстр. Дійсно, дійсно, полк знайшов, все, всі реєстрові козаки, всі. Під ім'я, там і ім'я підходить, і це підходить. Але немає сотні. Ну, це може бути не те. Тому що все-таки, ну, могло бути співпадання. А якби була б сотня, точно, тому що там вийшло так, що коли я копав-копав, я дійшов до як самого-самого середини вісімнадцятого століття. Він і чітко сотню, чітко, і там було зрозуміло, він був один сотню. І тут вже було б зрозуміло. От тоді б я міг би далі. Ех! Але, на жаль, складновато. Ну, що ви хочете, все-таки дуже багато документів відсутні. Так що копаємо з допомогою Д Н К. <laughs> І вам теж раджу. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Ну, захочете свій родовід, зробіть код Д Н К, ну або <laughs> генетичний код. Я думаю, буде вам дуже-дуже цікаво. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.